Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про герпес-віруси. Вони настільки давні, що увійшли вже фактично в наш геном, і настільки підступні, що можуть роками жити в організмі, не проявляючись. Але що ми знаємо про герпес-віруси? Наскільки широкі наші знання і наскільки ми обізнані у цьому питанні, у цьому підступному, як я вже сказала, вірусі? Я думаю, що більшість з нас похитають головою і зрозуміють, що знаємо ми дуже мало. Тому запрошуємо далі послухати нашу програму, бо сьогодні якраз і розтлумачимо, і розкажемо, і розставимо всі крапки над «і» щодо цього питання. Отже, вітайте гостей студії. Це Анатолій Доровских, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини. Добрий вам день.
Добрий день.
Добрий день.
Я одразу зазначу, нагадаю, тому що наші постійні слухачі вже знають, що завжди можна звернутися за допомогою в одну із двох клінік інтегративної медицини, які працюють у Києві. Одна на вулиці Лютеранській, 16, це метро Хрещатик, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Дуже важливо, усі, хто сьогодні і завтра до 18 години зателефонує і запишеться на комплексну діагностику організму, отримає 50% знижки на цю послугу, повністю на обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби, бо ми, як ми знаємо, жодну хворобу не можна вилікувати, якщо не виявити її причину. Отже, занотовуйте собі телефон 073 503 40 30. Ще раз повторю, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо, і Анатолію Васильовичу не будемо порушувати традицій.
Традицію.
Починаємо із подяки.
Виразимо нашу щиру подяку Збройним силам України, кожному воїну наших Збройних сил України за ту можливість сьогодні розмовляти про віруси, про здоров'я людини, про перспективи. Все це нам дали Збройні сили України, ангела-хранителя кожному воїну і победы всім нам.
Наша команда, звичайно, приєднується, як завжди, до ваших слів. Дякуємо, віримо, підтримуємо. Що ж, давайте про віруси. Загалом, давайте от спочатку не про герпес, а взагалі про віруси. Віруси це що? Це рушії еволюції чи це вороги?
Ну, как говорится, <laughs> это, нет, это, скажем, Ну, образно говоря, це не наші друзі.
Угу.
Начнем с этого. А вирус – это, ну, наименьшая жива частина, так сказать, в живому світі, яка є і взаємодіє з людиною. А це частина або рибонуклеїнової кислоти, либо дезоксирибонуклеїнової кислоти в капсиде, в такой оболочке.
Угу.
Оболочка бывает двойная. Вот это вирусы, мы, на жаль, вот бактериями за ту тисячоліття існування людства ми научились співпрацювати.
Угу.
Без бактерій, які є в нашому кишківнику, ну, людина вообще не виживе, помре, если не будет.
Тобто є корисні і є некорисні бактерії.
Есть, да, есть бактерии, которые симбионтные, как говорят, которые дружественные к нам, или, как говорят там на севере, есть недружественные <laughs> до нас бактерии.
Угу. Ага.
На жаль, вот останні 80 років применения антибиотиков виникли в 1940 году. Флеминг придумал пенициллин. Это величайшее открытие в истории людства, одно из величайших открытий в истории людства. И это открытие накануне Другой световой войны, оно спасло миллионы жизней.
Угу.
Потому что основная причина смертности людей — это были сепсисы. І ніяких препаратів, ніяких ліків не існувало. І от антибіотики якраз вирішили це питання. Но як у любой медалі є дві сторони, і позитивна, і отрицательна. А ряд бактерий, это вот гемолитический стрептококк группы А, це була наша защита от вирусов. То есть это между людиной и вирусами существовал барьер.
Угу.
Потому что для бактерий, для симбионтных бактерий людина – это дом, а дом треба захищати. И захист от вирусов это в первую очередь обеспечил данный стрептококк.
Ого.
Он дуже важливий. І, на жаль, если в 50-му році это порядка 75% людей имело его в норме. Когда его дуже багато, тогда рожистое воспаление и так далее. Тоже надо аккуратно с ним было.
Угу.
А на сегодняшний день, вот в начале уже 2000-х, это 20 років тому, 1,5-2% людей мало нормальный рівень этого стрептококка в нашем организме. То есть мы потеряли из-за широкого применения використання антибиотиков мы потеряли нашу защиту от вирусов.
Угу.
И на сегодня, если посмотреть исторически, вот в конец 20-го столетия у нас что там? СПИД, эпидемии гриппа, SARS, MERS, ковид, и еще неизвестно что, говорят, там ждают со дня на день, как говорится, все время пугают нас вирусными инфекциями какими-то.
Угу. Угу. То що ж зараз захищає наш організм?
Організм нас захищає імунна система.
Угу.
Вот наш главный захисной вот, механізм, який існує в тілі людини, це імунна система, яка виявляє чужеродні білкові структури в першу чергу, а вірус – це білкові структури, виявляє і з них зничтожує.
Угу.
Але сама иммунная система, на жаль, может быть подвержена инфекционному заражению. И вот это вот такой ключевой момент, який мало кто даже з лікарів, в общем-то, осознає. А чинником вот этого зараження виявляється герпес-віруси в першу чергу. Это их там 8 типов, пізніше скажем, там 3 типа это нейротропные, а 4, 5, 6, 7 герпесы это лимфотропные.
Угу.
Они більше всего поселяются, полюбляют иммунокомпетентные клетки. Это Б-лимфоциты, герпес четвертого типа, это то, что Эпштейн-Барра называют. Пятого типа это Т-хелперы, Т-киллеры, дендритные клетки, это клетки-разведчики, которые должны выявить наличие чужеродных организмов, які проникли в наш организм.
Угу.
І коли імунна система заражена герпес-вірусами, она не дає адекватного иммунного ответа. Но проблема в чем? Что вот это заражение иммунной системы, оно не манифестирует. Его, як правило, ну, людина не відчуває. Нормально живет. А потом, коли приходить ковід, наприклад, і от ми в ковіді, ми більш 5 тисяч людей пролікували від ковіда. Да, и вот наиболее тяжкие формы захворювання ковидом были там, где была сочетанная инфекция. Герпес вирусная, то есть иммунная система не працює як треба, и ковид выступал в роли, как говорится, как у нас называют, вируса-триггера.
Угу.
И это было дуже важке захворювання, і було дуже... І приходилось, і только в том випадку, коли ми применяли комплексну терапію і на ДНК віруси, і на РНК одночасно, от в цьому випадку ми мали успіх.
Тетяна Борисівна, хочу, щоб ви долучилися і хочу, щоб, дивіться, як відомо, вірусів існує мільйони. Ну, мабуть, да, не менше точно.
Да, сотни миллионов.
Да, герпес-віруси. В чому особливість його? Ну, віруси герпесу, ну там, ви кажете про це в множині і кажете, що є 8 типів, ми всі знаємо один. Ну, типу, так загально знаємо герпес-вірус.
Который на губах, который выскочил, да.
Ось, в чому його особливість?
Ну, по-перше, герпес у них нараховується до 100 видів, і можуть хворіти і навіть рослини, і тварини. І тому то, що знайдено у людини, доказано на сьогоднішній день тільки 8 типів, це, можливо, ще 3 крапочки можна поставити. Розумієте, да?
Угу, угу.
І просто вони дуже схожі друг на друга. Якщо дивитися в мікроскоп і дивитися, що це вірус, не можна відлічити, який це тип. І це робиться дуже ретельне обстеження, де можна побачити по зміну антигену і білкової оболочки, можна подивитися кожний вірус окремо. І зараз все робиться обстеження. Но обстеження на виявлення цього герпеса не так давно. То це просто десь 25-30 років. А раніше неможливо було, тільки догадувалися, тільки наукові лабораторії могли знайти відміну цих герпесів.
Угу.
Дуже знайомо, як от перший герпес всім. Я не буду дуже багато ньому зупинятися, особливість всі знають. Вперше, коли попала на слизову оболочку перший, або другий на слизову оболочку геніталій, він починає первинний очаг, у нас формується, це запальний процес, потім буде пузирьочок невеликий, потім цей вірус по нервовим закінченням пішов в нервові ганглії вдоль хребта і там задрімав. Потім він знову сюди повертається, тобто декілька атак і задрімав, там сидить. Тобто, коли один раз ви зустрілися з герпесом, він залишається назавжди, на жаль. Ну, активація происходить, як казав Анатолій Васильович, що при інтеркурентних різних інфекціях, коли захворів гостро яким вірусною інфекцією РНК-вірусом, або при стресі, переохолодженні, перегріванні, а також при травматизації. Дуже часто дівчата йдуть на косметичні операції, різні підколочки, да? Косметолога, потім обсипають всі губи.
Да.
Або роблять люди ін'єкції, вибачте, в м'яке місце, і там теж обсипає, розумієте, да?
Да, да.
Тому що герпес дрімає, і особливо він провокується. Ну що зараз ми замітили, коли дивимося своїх пацієнтів? Дуже часто загострюється герпес перший, і люди навіть не пам'ятають, коли він перший раз був, коли є якесь хронічне і частіше навіть якесь підходячи до злоякісного захворювання.
Угу.
І починаємо лікувати предонкологію, там щось на випадки, або якийсь хронічний процес, і починає активуватися герпес перший, навіть піднімається температура.
Угу.
Це дуже добрий показник, це активується імунка. Бо наш організм, наш головний мозок не відчуває оцю хронічну інфекцію, як говорив Анатолій Васильович, дуже довго, бо вже звик. Ну, про це я подумаю завтра.
Угу.
Знаєте як?
Угу.
Почну з понеділка.
І тому цей больовий синдром, коли починає щипати нервові закінчення, і дуже боляче, коли запальний процес іде герпеса, він ще не проявляється зовні, не видно, але ми на нашому приборі можемо побачити, чому болить. От приходить людина і болить в тому місці. Ми дивимося, що болить, там активний герпес, а він ще не проявлений. І майже за день, два, три, приймаючи наш фітопрепарати, дуже у нас є цікаві і дуже ефективні, і починається змінятися картина. Ну, вона показує місце, розумієте? От болить низ живота, дивимося нервове закінчення запальними, перший або другий герпес. І так себе може поводити, кстати, і третій, я хочу сказала. Ну, як фільтр, перший, другий. Є пацієнти, які пройшли хіміотерапію, пройшли на фоні хіміолікування і загострюється перший герпес. І це я наблюдала, коли я лікувала ще онкогематології. І дуже часто буває. І це дуже важко переноситься людям, тому що вони в імунодепресії. Важко лікуватися, коли загострюється перший герпес у людей з онкологією. У звичайних людей це позитивний, а у людей, які імунка майже не працює, то вже дуже важко. Ну і показує теж фільтр боротьби. Ще є достатньо сили, піднімається температура, це з останніх сил імунна система працює з процесом. Треба їх підштовхнути.
А ви от про температуру, так, я, по-перше, три крапочки. Ви от розказали про унікальну можливість діагностувати ще, коли воно не проявилося.
Да.
Я хочу нагадати, що, будь ласка, скористайтеся. Я от кожного разу, коли в гості на ефір приходить СмартМед, я завжди кажу, що я, по-перше, завжди дивуюся тим випадкам, про які розповідають мої гості, так, що не зрозуміло щось з організмом, а потім ви знаходите щось таке, що ніколи би і не подумав. Да? Не знаю, ковід в
Ну да.
Да.
суглобах чи ще щось. Отже, якщо і у вас є якась ситуація, у вас, у ваших близьких, знайомих, що є проблема зі здоров'ям, але не можете встановити причину, будь ласка, приходьте в клініку інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює дві їх, одна на Лютеранській 16, інша на Мостицькій 9. Телефон записуйте, будь ласка, 073 503 40 30. Телефонуйте, все підкажуть, проконсультують, запишуть. І дуже важливо, всі, хто сьогодні і завтра до 18-ї години зателефонує, запишеться на консультацію, на діагностику, отримує 50% знижки на повне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Так уже швиденько говорю, бо час летить, а ми ще майже ні про що не поговорили. Про герпес і температуру. Так, по-перше, ви тільки про перше розказали. Є ще геніталії.
І перший плюс другий – це генітальний. Вони майже важко відлічати, і коли здається аналіз, даже пишеться ПЦР 1 плюс 2 герпес. Дуже важко відлічити. Ми тільки місцево можемо бачити, да, входні ворота.
Угу.
І вони можуть перемішуватися, ходять по нервовим гангліям.
А це важливо відрізнити їх, оці типи?
Ну, для нас не важливо, тому що, ну, в
Важливо?
Лікування одно і те ж.
принципі, Взагалі є специфічні препарати, які працюють окремо на кожний герпес.
Угу.
Це коли вже є такий препарат. А якщо лікування йде взагалі противовірусно, то не має значення. Ми просто знаємо, де це знаходиться. І пацієнт каже, у мене був герпес генітальний, він каже, да?
Угу.
А потім ми бачимо цей 1 плюс 2, ми бачимо і в носоглотці, і бачимо на нервові закінчення. І дуже часто пацієнти звертаються з больовим синдромом, там часто активується герпес. Тому я не кажу про те, що дуже видно, що всі бачать на губах висипало, що робити.
Угу.
Теж місцеве у нас є препарат, 2-3 рази і все висихає за добу, якщо це місцеве.
Ну так. Ого.
Я хочу сказати ще про слідуюче, я не хочу так усе розказувати, просто щоб люди почули, що не завжди то, що не видно, воно не має значення. Я ж казала, да, що активація йде за счет больового синдрому. Третій герпес, всі знають, вітряна віспа. Вона теж залишається назавжди.
Угу.
І ще працюючи педіатром, я пам'ятаю, ми з лікарями обсуждали, що коли дитина перехворіє вітряною віспою, то півроку в неї імунітет майже ноль.
Да.
Оце треба звернути увагу людям, дітям, які зараз хворіють, можуть захворіти, щоб мами знали, якщо дитина перехворіла вітряною віспою, дуже важливо протриматися максимально в домашньому режимі, хоча б 2-3 місяці, бо дитина почне хворіти різними ГРВІ і просто не витягується з цього.
Угу.
Но у дорослих людей він проявляється як опоясуючий лишай. Що таке назва? Бо йде запальний процес,
Дуже болісно.
Це не назва, це страшне щось, я вам
нервове закінчення.
Да.
хочу сказати.
Да, і це дуже боляче, тому що йде запальний процес на нервових закінченнях вдоль нервових і часто висипає вже на шкірі, такий же висип полосочкою. Но буває не видно, і такі випадки у нас були. У мене була дівчинка, яке в неї було больовий синдром, думала, що в неї язва, бо періодично була язва.
Угу.
Робить дівчинка ендоскопію, ніякої язви нема.
Ого.
На жаль, лікар все ж призначає протиязвну терапію, дівчині не краще. А там, звичайно, на діафрагмальному нерві загострився герпес третій.
Mm.
Через 3 дні лікування в СмартМед больовий синдром уходить.
Боже, але це, от ви кажете про смужечку, моєї мами таке було, і це була не смужечка, це було, ну, половина тіла від спини, от прямо от сюди, це було
Да. Ну, по-різному буває, це
Да.
жахливо.
дуже і дуже боляче, кстати, теж третій показує фільтром, що всередині організму може, що ж теж формується якийсь хронічний процес.
Угу. Формується.
Я не кажу про щось важливе.
Угу.
Тому отак пробігтись трошки, як Анатолій Васильович каже, нейротропні віруси, ну вони не особливо, не тільки нейротропні, вони вражують слизові оболочки всі.
Угу.
І коли дуже гостра герпетична інфекція, вона вражує всю слизову оболонку. І це і по бронхам, і про кишковий тракт.
Угу.
І це дуже-дуже болюче і дуже сильний процес іде, особливо імунодефіцитних. І можна так заразити через входні ворота, коли дитинка народжується, мама може заразити так дитинку. І це дуже важливо. Тому всі, хто намагаються завагітніти, через входні ворота слизова є, залишається герпес другий, перехворіла.
А чого може? От дивіться,
Під час вагітності, особливо в кінці вагітності, імунна система знижується на 30%.
Да, ну це я знаю. Я просто тут навпаки, типу, якщо є в організмі мами, а ми знаємо, що майже у всіх є, ну правда.
Просто коли у мами ще загострюється цей процес, інші бувають різні ситуації. Є мами, які мають загострення герпеса кожні 3 місяці, і на це не звертають увагу і думають, та це пройде.
Угу. Пройде.
І перший герпес теж може мати генералізовану стадію, все майже кількість. І коли робиться звичайний аналіз ПЦР, дивиться, скільки копій і активність.
Угу.
І часто дуже лікар звичайний, або той же лор, або стоматолог не знає, не приймає рішення, чи місцево призначати, чи системно.
Угу.
І я хочу зараз ще раз розказати, трошки ми перескакуємо назад. Перші ознаки, коли можна запідозрити, коли не є хронічні віруси в організмі, про які ще не проявляються зовні. Це от далі в списку 4, 5, 6, 7, 8, лімфотропні, то, що казав Анатолій Васильович, да? І це перші ознаки, які ми завжди знаходимо. Немає ні одного пацієнта, який без вірусу. Ви розумієте? Це у нас 99%, тому приходять люди, які не можуть знайти причину своїх захворювань.
От.
І перший признак, то, що ви казали про температуру, це довго тягнеться суфебрилітет. Суфебрилітет – це 37,2, 37,5, періодично туди-сюди гуляє. У людини підвищена слабкість, втома, знижується роботоспособність, підвищується, збільшуються лімфоузли, то там, то там, може збільшуватися печінка, селезінка, погіршиться настрій, психічні якісь розлади, погіршується сон, періодичне захворювання, загострення якихось бактеріальних інфекцій, паразитів багато, ну таке от якось можна просто до кожного прицепити, де нічого не може знайти.
Угу. Угу.
Пацієнт приходить такою пачкою аналізів, все ідеально, я не знаю, що мені робити, бо я не можу працювати.
Угу. Угу.
День пройшов, а потім я на каві. І кава, кава, і щоб допрацювати. Тому що оцей хронічний, періодичний, який загострює і не дає працювати нормально імунній системі, він приводить до таких ускладнень. Що ще можна, я як гематолог завжди це бачила, важливо дивитися на аналізи крові. І перше, не підвищення лейкоцитів, а коли знижуються лейкоцити.
Угу.
Особливість вірусів всіх, але особливо вірусів герпеса, це приводить до лейкопенії. Лейкоцити, які зараз норма 4,0, раніше було 4,5, я вибачаюсь. Люди ходять 4,1, 4,2, входять в норму границя і гуляють. Ну це нижня границя. Захворів, впало до 3, до 2,5, і імунка зовсім не вистачає, хто буде боротися з вірусною інфекцією, тому такі йдуть ускладнення.
Угу.
Також може бути знижуватися тромбоцити або підвищуються, це клітини, які відповідають за згортання. І все інше не буде великої сильної зміни, лімфоцитоз. Тобто треба уважно дивитися, що сталося. Є зараз Появилися пацієнти, мені це подобається, які приходять маленькі погіршення якісь в стані, де ще вона не розуміє. І вона розуміє, що пацієнтка наглядається періодично, розуміє, що ніхто не знайде, на УЗІ нічого нема, аналіз нема.
Угу.
Вона прийшла, ми виявили початок змінення, мутацій, диспластичні процеси. Це все ми знаходимо і можемо швидко це розрулити, узнавши причину.
Угу. Я про температуру, про інше казала. В мене, наприклад, в мене є вірус герпесу, і він проявляється оце ж на губах. І от, ну, мабуть, я не діагностувала, але на губах інколи буває.
Перший, да, у вас?
І от якраз коли є такий стан, що ти розумієш, що ти зараз захворієш, і вискакує там цей герпес, і не хворієш, не дає температуру.
Угу.
І я собі так думаю, що от температура виходить герпесом. Ну, це ж типу, ні?
Ну,
Ні, це боротьба організму була. Це імунні клітини, у вас ще достатньо сили імунної системи активуватися.
Активувати.
Ну, тільки активність уходить, організм знову дрімає, про це завтра.
От, я, до речі, якраз з ваших слів, Тетяна Борисівна, собі зробила такий маленький висновочок, що коли вірус цей активний, то він менш шкідливий, тобто він сигналізує про якусь проблему, правильно?
Ну як, а що, де боротьба?
Тобто,
Ну так нема високої температури.
ну, то про те, що...
А щоб вбити вірус до кінця, треба температура 38-38,5.
А чого так? А чого вірус можна вбити тільки?
Тому що так працює, так вигине вірус і так працює імунна система.
гибнет.
Тільки на високій температурі.
Нічого собі.
Якщо це ковирялочка 37,2, якщо ви грипом захворіли 37,2, то імунна система вже не дуже працює.
Это поганий, поганий сигнал.
Ось про ці два віруси, що Анатолій Васильович казав, четвертий, п'ятий, тобто особливість четвертого – це враження Б-лімфоцитів. Це не формується достатньо антитіл до боротьби.
Угу.
Нема правильної реакції імунної системи та дуже багато чинників, які участвують в цьому, щоб сформувалася реакція підвищення температури. Розумієте, там центр терморегуляції гіпоталамусу, він підвищує температуру, йде лізис, йде боротьба.
Угу.
Дуже багато чинників, я не буду зараз перевантажувати наших глядачів, но саме головне, що імунна відповідь неадекватна. І можна здавати аналізи антитіла на всі віруси герпеса. Прекрасно, віддали гроші в лабораторію, я не проти.
Угу.
І буде мати дуже невелике підвищення рівня. Щоб сказати, що є у вас активний вірус, наприклад, четвертий або п'ятий, або шостий, що здаються аналізи, треба здавати, називається, протягом якогось часу, мінімум 3 місяці напруження. Якщо нема активного, є імуноглобулін М, ви не бачите цього показника, ну періодично вірус піднімає цю голову. Якщо у вас показник сьогодні там 1, то у вас повинно бути нарощення тітру, тобто збільшення показника в 3-4 рази.
Угу.
Значить, це доказується. Представляєте, скільки це часу треба ждати, виясняти? Тому що на слизовій
А можна активізувати ці віруси штучно?
Ін'єкцією, наприклад, якогось препарату.
Є, раніше так робили, і, кстати, ну, це зараз відійшли від цього. Активація хронічних інфекцій робилася, аутогемотерапія, є така методика, кололися різні вакцини, навіть по наростаючій, наприклад, гоновакцину так лікували жінок з хронічними герпетичними інфекціями.
Угу.
Піднімалася температура, активувався імунітет. Ну, зараз це не приймається.
Не приймає.
Зараз просто наглядається, якщо є клініка, лікується, потім до побачення.
Угу.
Ну, береться аналіз ПЦР, тобто береться аналіз слюни, слизової оболонки, любої або в геніталіях, і тоді виясняється, це є достатньо кількості копій, і тоді кажеться, що є активна форма.
Угу.
Ну, лікується тільки на стать захворювання.
Так, дивіться, 2 хвилиночки у нас лишилося, пролікується. Давайте, от ми з вами, коли говорили про токсоплазмоз, наприклад, то є, типу, антибіотикотерапія, да, довга, складна.
Антибіотики працюють проти бактерій, проти вірусів вони не працюють взагалі.
Що працює? Що працює?
Є, а працюють противірусні препарати, які розроблені нашими вченими з Української академії науки, нашими спеціалістами з Міжнародного медицинского центру «Смартмед».
Угу.
Это фитопрепараты и нанопрепараты, это комплексные фитонанопрепараты, где мы используем диоксид кремния 2 нанометра або диоксид кремния 150-200 нанометров, и там нанесена частица диоксида церия. Мы эти препараты, ну, мы уже більше 10 років їх використовуємо. І от ковид, когда был у нас, мы дуже успешно, из 5000 человек у нас ни одного, как говорится, мы не потеряли летально, ни одного пациента не втратили.
Угу. Угу.
А также есть противовирусные препараты, то тільки їх і використовувати. А иначе антибиотики вы только будете дальше просаживать иммунную систему.
Ну, мабуть, да.
Печінку, в першу чергу, шлунково-кишковий тракт, а это одна из основ, так сказать, работы нашей иммунной системы, и это будет только во вред. Вы не вилікуєте ніколи віруси антибіотиками.
Ну, це, мабуть, я помилилася, я сказала про антибіотики. Мабуть, ми говорили про те, що хімічними препаратами, і що насправді це дуже, ну, дуже шкідливе
Ну,
Є.
лікування.
по-перше, шкідливо, можна, Анатолій Васильович, я ж, вибачу, я вас переб'ю.
Да, да, але 30 секунд.
Да-да.
30 секунд, да, є противовірусні препарати, які убирають тільки активний процес.
Угу.
Тобто, я коли зайшов вірус в клітину, немає далі. І як уже справиться імунка? І призначається імунотерапію. У нас оцей препарат нанокремній працює в цитоплазмі клітини і на ядрі, на ДНК і на РНК.
Угу. Да.
І тоді ми повністю убираємо це і спрацьовуємо з імунітетом.
Отже, звертайтесь, будь ласочка, шановні слухачі, Лютеранська 16, це неподалік метро Хрещатик, а також Мостицька 9, це житловий масив Виноградар. Два відділення, дві клініки інтегративної медицини, мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». Всі, хто сьогодні до